На що він клюнув? А, ось на що. Попика. Зараз без сала ще, та й можна тут присісти надовго. Дві з половиною години десь не було покльовки, і ось є, першу дочекалися. Ну, я знав, що хтось клюне по-любому, не може так бути, що ми не виманимо якусь рибку. І вдалося зловити першу на сьогодні коропа. І відразу класний розмір. За два роки я ставлю рекорд в цьому місці по розміру. Адже в мене буде дев'ятсот грамів коробчик і все. Великого коропа тут не бачу. А ось відразу є суперський розмір. Будемо зараз далі трішечки підкормлювати і чекати рибку. Я думаю, що це ще не кінець. Хтось сьогодні в нас має клюнути. Я запланував собі дві рибки, то буду вижимати максимум, спробую цих дві рибки спіймати. Бачите, очерет трішечки нас підвів, но